Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І сьогодні президент Петро Порошенко заявив про те, що антикорупційний прокурор, чи, як сказав пан Рибчинський, великий інквізитор, має бути призначений до 1 грудня цього року. Давайте послухаємо, що сказав президент.
Вже 1 грудня, я наголошую і наполягаю, не буде ніякого відступу, ніякого відтермінування. 1 грудня абсолютно незалежний антикорупційний прокурор з незалежним антикорупційним агентством, з детективами продемонструють, що ми говоримо не лише про зміни прізвищ, а про інституціональні зміни, які забезпечать ефективний механізм боротьби з корупцією, повернення назад, повернення в минуле не буде.
Тож президент обіцяє, що повернення у минуле не буде. І до нас долучився Ігор Гузь, народний депутат від Народного фронту. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, питання, яке ми обговорювали до цього, скажіть, з чим пов'язані такі гучні скандали навколо посади антикорупційного прокурора? Що в ній, на вашу думку, такого?
Ну, ви знаєте, я думаю, що є така теза, що, власне, ті структури, які створюються з нуля, да, я їх підтримую, антикорупційне бюро, ДБР і так далі, все-таки та сама поліція, да, тобто це структури, які ще не впитали в себе оцю всю корупційну складову, оцей весь шлейф. І, очевидно, навколо того, хто буде здійснювати певний контроль, кадри і все інше, хто буде наповнювати середнє звено, ну, точаться війни, так, окремих політичних, державних там діячів і тому подібне, в тому числі президента, це, напевно, очевидно, тому що така ситуація. Тому, я думаю, з цим це пов'язано, що все-таки нові структури, ви бачили, сьогодні ми проголосували, які компетенції, так, ДБРу того самого, відповідно, це дуже серйозні і найсерйозніші питання, які будуть стосуватися в нашій державі стосовно злочинців, так би мовити, <laughs> не можна їх назвати екстра-класу, да? І в тому числі народних депутатів, в тому числі міністрів, в тому числі голів обласних адміністрацій і тому подібне. Очевидно, зацікавлення в нашій країні представників влади, бізнесу, можливо, криміналітету і діючих правоохоронних структур, аби мати вплив або окремих людей там, ну, зашкалює.
Дякую. Пане Ігоре, от політолог пан Лісничий казав про те, що, власне, антикорупційний прокурор стане ледь не впливовіше за генерального прокурора. Тобто це буде в правоохоронних органах дуже впливова особа. Чи просто не станеться так, що це буде підміна того самого генерального прокурора, тільки його назвуть антикорупційним прокурором, все інше буде те ж саме, з огляду на те, які конфлікти ми бачимо.
Ну, так скажу, щоб не було конфліктів і розвіються трохи міфи, для того і є конкурсна комісія з 11 осіб, яких там 7 з котрих обрав парламент, тобто всі політичні групи якось, да, там, ну, можна сказати, домовились, принаймні це ті 7 людей, які набрали найбільшу кількість голосів під час голосування. Так само є 4 призначені там по лінії Генеральної прокуратури. Тому, звичайно, війни будуть точитися, але Знаєте, до чого б я закликав? До того, що потім все одно відбудеться якісь результати, буде назване якесь прізвище. І от я впевнений, тому що ці от воюючі сторони, вони все одно потім вони будуть кричати про те, що конкурс був неправильний, давайте відміняти, давайте буде новий, і ще на 3 роки ми це все діло відтягнемо. От щоб цього не було, все одно є конкурсна комісія, і, ну, я б не сказав, що там більшість людей, ну, там не буду переходити на конкретні прізвища, але там є більшість людей, яким, ну, я особисто довіряю. І вважаю, що дійсно та призначена людина, якби, ну, їй доведеться бути кристально чистою. А щодо Генеральної прокуратури, ну, не вийде так, тому що ми якраз зараз розмежовуємо цю от бувшу там радянську систему. Да? От сьогодні ми проголосували за ДБР, да? Тобто, в принципі, забрали тепер остаточно питання там розслідувань і так далі, взагалі у Генеральної прокуратури. Тепер у нас суто буде Генеральна прокуратура, яка займається там представленням в суді, да? І, в принципі, тобто ми прибрали як такий повністю загальний нагляд, розслідування і так далі. Тобто тепер і не буде Генеральна прокуратура отим якимось найбільш, ну, акумульовувати навколо себе або все хороше, або все погано, питання, хто її очолює, да, і хто дає команду. Але не буде взагалі такого політичного впливу цієї посади. Тобто цей великий вплив, він частково розійдеться на антикорупційну прокуратуру, частково на Генеральну залишиться, частково на ДБР. І тоді оці і будуть ті баланси, які, ну, дадуть можливості справедливих розслідувань і доведення їх до суду. А чи буде в суді вже розуміння і справедливий суд, це вже питання судової реформи.
Варто пояснити, що сьогодні Верховна Рада ухвалила закон, яким створила Державне бюро розслідувань. Це бюро намагалося створити ще 2004 року, насправді і досі в Україні воно не було створено. Сьогодні депутати спромоглися прийняти це рішення. І передбачається, що Державне бюро розслідувань забере на себе функції слідства Генеральної прокуратури, функції частково слідства Служби безпеки України і буде працювати в цьому напрямку, а в Генеральної прокуратури лишиться лише функція підтримки загального з державного звинувачення у судах. Пане Ігоре, але всі ми розуміємо, як працюють комісії. Ви пам'ятаєте, як працювала комісія з відбору голови антикорупційного бюро, що було на початку року? Більше того, на початку року у Генеральної прокуратури мали забрати слідство.
Так.
А потім, ви чудово пам'ятаєте, коли у Верховній Раді вирішувалося питання відтермінування,
Тому що не спромоглися вони провести всередині себе ту реформу, і тому от ми були в такій дурній ситуації тоді в парламенті, да, що або треба відкладати, да,
забирання, тому що,
Угу.
і розуміти, що навмисно вони блокують, і тому нам доводиться відкладати. Або не відкладати, але завтра у нас не буде прокуратури, тому що, ну, термін спливає. От я просто сам пам'ятаю, це разів 6, мабуть, голосувалось, поки не набралось 226.
Стосовно...
пане Євгене, як уникнути от корумпування комісії, наприклад, яка відбирає антикорупційного прокурора, як би це не звучало, так?
Ви знаєте, треба дивитися в історію. В Америці ФБР не створювалося окремо, а потім визначався лідер. Гувер прийшов з ідеєю створення такого бюро, і під нього створювалося воно. Треба розуміти, що є постаті в історії, які рухають будь-яку систему вперед. У нас ми спочатку робимо велосипед, а потім шукаємо для нього колеса. Це, ну, а потім ще думаємо, хто сяде за руль, за кермо. Це абсолютно неправильна ідея, на мою думку. Тим більше, що а давайте от четверо нас вибере, хто буде кататися на одному велосипеді. Кожен хоче кататися. Ну, ми правильно зараз говоримо? Якщо сам президент, на мою думку, що це має бути його ініціатива, він має показати кришталеву чесність цієї людини, показати Україні, світові і так далі. Вона має пройти всі детектори брехні і так далі, і так далі, поставлена і за рік показати результат, якого ніколи в житті не показувала прокуратура. От в це я вірю. А в конкурсну основу я не вірю. Знаєте, скільки конкурсів я в житті провів, просто інші. Я знаю прекрасно, як це працює. Це не працює. Дякую.
Пане Євгене, але питання в наступному полягає. От ви кажете, президент може призначити, сказати, що ця людина, там, умовно кажуть, свята та Божа, і вона буде очолювати цей орган антикорупційного.
Дерево пізнається по плодах. Якщо він не принесе плід, це відповідальність президента.
А що робити, коли президент на початку ще передвиборчої кампанії обіцяв одне, наприклад, продати свої активи, а потім цього не зробив?
Угу. А продати, ви розумієте, це ж не віддати. Якщо б він обіцяв віддати і віддав би, це зробити, віддати – це дуже просто. А продати – це треба знайти покупця. От про це йдеться. Я не хочу, знаєте, бути сьогодні адвокатом президента. Я нещодавно вийшов з БПП, але не треба йому закидати того, чого немає. Якщо сьогодні немає покупця, то закидувати це не треба, на мою думку.
Ну, я не згідний з колегою.
Пане Ігоре.
Чому? Ви розумієте, я, наприклад, вважаю, що питання конкурсної комісії – це правильний шлях. Чому? Тому що якби президент взяв і сказав, от Василь, він класний хлопець, я його рекомендую, він буде керівником такої структури.
Це диктатура.
Ну, давайте чесно, у кожного в нас з'явиться питання, що за цією фігурою стоїть якісь там, значить, моменти адміністрації президента чи самого персонального президента.
І певний інтерес.
Конкурсна комісія, так, і, власне, різні фракції пропонували, рейтингом там є різні.
Це баланс.
Те, що будуть дискусії, те, що буде ця людина, кого б не призначили, вона буде викликати якусь критику, так?
Сумнів.
Це однозначно. І ще не хочу не погодитися з колегою, я поважаю пана Рибчинського, але ми не можемо створювати під людину. От умовно, беремо там Саакашвілі, <laughs> під нього створюємо. Ми створюємо інститут, люди будуть змінюватися. Не справився один керівник, завтра новий і так далі. Тобто ми створюємо систему, да? Ну, я розумію, що є в історії Черчилль, там десятки інших, яких ми можемо сказати, які тягнули за собою державу, все інше.
Однозначно.
Но в даній ситуації в нас в країні ми створюємо систему, яка має працювати ефективно по-новому. Під сюди підбираємо людину, яка ніколи не буде незамінною. Будуть далі, але це має йти прозоро, ефективно, нормально, і суспільство повинно мати певний контроль за такою людиною.
Зрозуміло.
От я сьогодні був в ефірі з паном Парасюком, наприклад, да? Хочу вам сказати, колеги, от йому дали дві повістки, І він каже, що ще є, відкрито декілька кримінальних справ, людину намагаються сьогодні, ну, підтягнути, розумієте, і якось накрити, вибачте, колпаком, да, що ти там за якісь там львівські події, що він десь там в якогось працівника СБУ там, значить, мав якісь претензії і так далі.
Приборкати.
От в мене, як громадянина, не як в депутата, до Шокіна, а я підписався за звільнення Шокіна, є по цьому питання. Тому що коли ми говоримо за Корбана, да, там можна шукати. Але коли ми говоримо за Парасюка, який політична фігура, громадсько-політична, а далі я розумію, що якщо я підписався проти Шокіна, то завтра і проти мене, і проти будь-кого, хто має свою позицію, можуть бути відкриватися справи і так далі.
Ну, власне, пане Ігоре, я перепрошую, але Володимир Парасюк брав участь у подіях, зокрема у суді над Корбаном. Тому це може бути пов'язані речі.
Ну, дивіться, він брав участь так, і там є так само справа.
Є відеозаписи, всім видно.
Ну, вибачте, ніхто не вбитий, ніхто не покалічений. А те, що в нас така ситуація, що в суді...
Так, стоп, так він і не засуджений. Повістка – це повістка. Це ж не значить, що він же винен.
Ні-ні, я нічого не кажу, але слухай, ну, ти ж прекрасно знаєш, що все починається з цього.
Але відео всі бачили, я не збираюся обвинувачувати чи захищати.
Тебе починають ходити, витягувати на допити, мурижити там, вибачте за таке слово, а далі...
Ну, ми взагалі всім обіцяли, здається, під час виборів зняття недоторканності.
А ти на це вплинути не можеш навіть.
Тому я вважаю, що коли повістки, нічого страшного в цьому нема.
Чуєш, я жду наступних регіоналів, на яких немає де
Власне.
Значить,
печатки ставити,
А отут ми маємо
друзі,
що по них будуть питання.
гарно працювати, щоб народ не обрав нових регіоналів.
І ми чекаємо, чекаємо, вже рік нова Верховна Рада, ніяк не дочекаємося.
слухайте, я між вами зараз замовлю собі бажання, тому що ви два Ігора, але я хочу натякнути на те, що насправді такої ситуації могло б і не бути. Чому я кажу, що треба було під людину створювати? Ви зараз мене зрозумієте. Сьогодні невідомо взагалі, хто директор ФБР. Правда? Ну, це не популярна фігура, і вони її навіть не роблять популярною. Да? Чому? Тому що Гувер показав, як треба працювати, показав засади цієї праці, і далі все йде своїм шляхом. І далі вибирається ця людина на закритому комітеті і так далі. І там все прозоро, і там навіть його детектор можна подивитися в відкритому доступі. Я не кажу, що це абсолютно правильно. У нас взагалі дуже мало правильних речей. Але будь-який конкурсний, ви ж, напевно, проходили тендери. Ну, це показова прозорість, воно не прозоре.
Дякую. Пане Юрію, от я хотів вас що запитати. Ви казали про те, що активно просувають пана Каська на посаду антикорупційного прокурора. Чи правильно я вас зрозумів, що існує якесь таке лоббі певне, так, серед громадських організацій, напевно, так, тому що пан Касько спирається в основному на підтримку громадських організацій, які декларують, що вони антикорупційні організації. Що це за лобі і хто, власне, є діючим особами?
Ну, можна сказати, що це те лобі, яке допомагає Каську підігрувати, от розігрувати цей сценарій добрий злий поліцейський. От він добрий прокурор, а Шокін злий. От він все хоче робити якнайкраще, а от Шокін йому не дає. От він молодий і перспективний, а той, значить, має літній вік, і от через те, значить, такі от отці і діти.
Насправді, ви знаєте, чим більше людина собі от ореолу святості натягує на себе, і чим більше суспільство дає можливості от в таку святість повірити, тим потім більш болісне розчарування і з одного боку, з іншого боку, ну не святий Касько.
Більшим є розчарування.
І от як мінімум це те, що відбулося на моїх очах, що я бачив на круглому столі, і ці заяви, з яких фабрикувались ледь не звернення до президента і скандал на всю країну по тиску на розслідування по діамантових з одного боку, а з іншого боку, ну, от є низка громадських організацій, які звинувачують Каська у значить, підігруванні рейдерства, там якихось приміщень і так далі. Тобто до будь-якої людини можна знайти питання. Тут стосовно конкурсів і реформування правоохоронної системи, я б хотів сказати, що є аспект інституційний, а є аспект моральний, аспект довіри. Конкурс – це ситуація довіри, це ситуація відновлення довіри до всієї правоохоронної системи. Як поліцейських, значить, є конкурси, співбесіди і тестування досить продвинуте, так і в обранні місцевих прокурорів, я думаю, регіональних, антикорупційного прокурора вже не дається одній людині, навіть якщо Конституція має такі повноваження, дає президенту такі повноваження, робиться відкритий конкурс, щоб збільшити довіру до тої персоналі, щоб не обмануло суспільство. Це питання моралі, це питання довіри, яку треба відновлювати до правоохоронних органів. Друге питання інституційне. Насправді, от те, що не було забрано слідство в прокуратури раніше, я скажу, забрали загальний нагляд. От така популярна штука, його треба було давно забрати. Але насправді передали інспекціям, а інспекціям заборонили перевірки. І ніхто не здійснює цю функцію. Боюся, що якби забрали слідство в прокуратуру, то ніхто б не здійснював би слідство.
Дякую.
З одного боку, на прокуратуру би не тисли і не задавали депутати питання, чого до нас повістки приходять. Як нема чого боятись, прийди, дай свідчення і йди гуляй собі спокійно, працюй.
Дякую. Дякую, пане Юрію. Ми продовжимо говорити про розмежування повноважень владних органів після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо».